Це вже наступна акція Єлізавека 28 та 29. Знижки 50%. Дуже хороша акція на всі засоби для догляду за обличчям та тілом. Так, оця сироватка також цієї фірми. Вони йдуть зі знижкою 50% для шкіри обличчя. Дуже добрі. Пілінг для шкіри обличчя 200 мл 345 гривень. Так, зі знижкою. Це в нас зволожуючий крем для обличчя 50 грамів 189 гривень. І ось така маска Bubble. Зараз вона, ой, 249 гривень. В акції. А тут стоїть, це, мабуть, до акції ще була. Наступна акція 28-29 серпня. Ізюмі всі засоби для догляду за волоссям зі знижкою 40%. А саме тут ідуть і шампуні для сухого волосся. Це відновлюючий шампунь зі знижкою 281 гривня. Також зі знижкою спрей для волосся 179 гривень. Колагенові капсули для відновлення волосся. Тут в упаковці 3 штуки 143 гривні. Для сухого волосся спрей 100 мл 179 гривень. І також ось ці зелені, це йде для тонкого волосся інтенсивне живлення, також 500 грамів. Пляшки дуже зручні, з дозатором 281 гривня. Так що також зверніть увагу. 28-29 всі сухі шампуні One Me з кешбеком 80%. І додаткова ще акція мінус 50 на другу одиницю. Тобто купуєте один сухий шампунь із цієї серії 139 гривень, 83 гривні. Отримаєте кешбек і можливість купити другу одиницю зі знижкою 50%. Виробництво Турція. Також з кешбеком сухі шампуні Got2b 244 гривні 200 мл і 100 мл 149 гривень, також з кешбеком 80%. В акції сухий шампунь Шаума 99 гривень і кешбек 80%.
Це вже наступна акція. Versace. Вся парфумерія мінус 50 від звичайної ціни. Versace Crystal Noir 1449 гривень 30 мл. Я такої ще не пробував. Ну як не наносив, це жіноче, але я хочу нанести, щоб знати, чи вона цікавий аромат. Так, ну на перші нотки мені подобаються, бо є, знаєте, такі аромати, що ти наносиш і все, і розумієш, що нікуди, ні в які двері. Також в акції Versace Bright Crystal 1400 гривень 30 мл. І зі знижкою можна придбати 50 мл за 2100. А отака мацюпонька 269 гривень. Чоловіча. Ой, до речі, відкрився. Дуже цікавий аромат, дійсно цікавий. Чоловіча Versace 100 мл 2149 і 50 мл 1639. Versace, оця, як я говорю, чорна, 2269. Також зі знижкою парфумерія Jimmy Choo по 1020, 1200 та 1150 гривень. Марія Іванівна також в акції 629. Косметика Glambi. Зараз акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте два засоби і третій, те, що дешевше, вам буде йти у подарунок. Бачу дуже багато позицій з жовтими цінниками, інформацію вам подав. І також оця нова серія, що вийшла в такому джинсовому стилі. Зараз також вона в акції з жовтими цінниками. 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуй будь-яку упаковку жіночих колготок або панчох 20 ден Vivien Petit та отримай другу у подарунок. Давайте подивимось, ось вони йдуть в акції. Що тут у нас і одиничка, двійка, трійка, четвірка, п'ятірка. Кольори в асортименті також. 76 гривень 90 копійок. Купуєте одну і другу берете у подарунок. Так, 20 день також різні кольори. 135 гривень. Купуєте одну і друга вам буде йти у подарунок.
Завжди вигідно, всі підгузки та підгузки трусики фірми Да-Да мінус 40 від звичайної ціни. Ось ці підгузки. Зараз вони в акції, мінус 40, 245 гривень, а 215 гривень. В акції жіноча гігієна Tampax мінус 30% на усі Tampax. Літо підходить до кінця, але ще теплі дні нас тішать. 28-29 купуй дві будь-які пари пляжних капців та отримай економію 50 на другу одиницю. Капці пляжні по 100 гривень, чоловічі по 120, це ось ці в'єтнамки. Жіночі та чоловічі можна придбати 249 і 249, ці вже ось ці трішечки по-інакшому зроблено. 1 плюс 1. Купуй дві будь-які одиниці чашок, склянок, бокалів, келихів та отримай третю одиницю у подарунок. Я дивився на ось ці і, знаєте, у мене таке враження, що ніби <laughs> вони металеві, але насправді це йде кераміка. Досить оригінально, чесно вам скажу, зроблені вони. Їх ціна 129 гривень. Купуй дві будь-які одиниці канцтоварів та отримай третю у подарунок. Ну, от зараз можна придбати канцтовари в магазині Єва. Купуєте дві одиниці і третя вам буде та, що дешевше. В чеку буде йти у подарунок.
Отакий є для текстурування волосся. Так. Для фіксації локакційні товари після хімічної завивки. Таке.
Господинки, зверніть увагу, мінус 50% всі гелі для прання. Всі гелі для прання зараз в магазині Єва зі знижкою 50%. Перволь, об'єм 1 літр, зараз можна придбати за 149. Тут є багато різних, ви в курсі. 149 гривень. Гель для прання Хані Бані для дитячої білизни, об'єм 2 літри, 84,50.
В акції Персіл гель для прання 990 мл, також зі знижкою 50%, 214 гривень. Гелі для прання Ariel також зараз з вигідною знижкою. Ariel Sensitive для чутливих та для дитячої білизни 850 грамів 216 гривень. І Ariel Color об'єм літр, також зі знижкою 50% 216 гривень. Гель для прання Alice Good без алергенів, зберігає колір, захищає тканину. Універсальний літр 119. Також зі знижкою можна придбати гель для прання Лоск, об'єм 990 мл, 174 гривні, також зверніть увагу. А ось самий найдешевший гель для прання це, мабуть, ось цей Кьонен. Тут є для чорного проти плям 950 мл 74,50. Гель для прання кольорової білизни Color 114 гривень, це йде 1,5 літровий. І також Кьонен універсальний проти плям, також 1,5 літровий 114 гривень. Для прання гель Tide об'єм 950 грамів, ціна 249 гривень. Для прання гель Sky Color 2 літри 48 гривень. Зі знижкою гель для прання Grünwald 2 літри 50 гривень 50 копійок. Також зверніть увагу, ось цей Перволь, тут великий об'єм майже 2 літри. Буде ще вигідніше придбати, він також зі знижкою 50%. Персіл гель для прання 1,5 літри 304 гривні. Також дуже хороша ціна на рідкий засіб гель для білих та кольорових тканин, безфосфатний Sky Wash універсальний, тут 4 літри, також дуже хороша ціна. Ще одна акція 2 дорівнює 4. Купуйте дві будь-які одиниці прикрас аксесуарів для волосся, дорослих та дитячих, і дві отримаєте у подарунок. Ті, що в подарунок, найдешевші в чеку будуть вам іти, дві штучки будуть йти у подарунок. Тут довго можна знімати, дуже багато всякого цікавого.
Після миття, ага, я розумію, що буде
Інформацію я вам подав, щоб ви були в курсі.
Угу, зрозуміла вас.
Так, одну хвилину. Я подивлюсь.
А я так і знаю.
Повністю.
Але
Не впевнена, зараз одну за хвилинку запитаюсь.
Чого тільки не видумають. Надзвичайно цікаві брелки. Дивіться, як космонавт тримається на оцій жижі. <laughs> Економних вам покупок. Я хочу, щоб у вас все було найкраще. І до зустрічі. Скоро побачимось з вами.